Ще вчора взялися ми цей уголочок підрізали. Далі там дуже захаращено і другу сторону середнього ставка. Туди не добралися, бо ще не замерзло, там трошки болото. В принципі, вже чистенько. Тут водичка піднімається практично під берег. Ми просто її спускали осінню, скинули дві доски, щоб тут рибу збирати. Це все треба перекопати наново, переробити, щоб там полка хорошо стояла. І ще лишилось цей ставок тільки по кругу розчистити і зараз замерзне викосити і спалити очерет. Ну і ще пару цих гілячок. Це вже небагато. Зараз займемося там дорогою. Прочистимо дорогу, щоб сонце її сушило, поки нема щебня, щоб можна було проїжджати. А тут сьогодні перекрили водичку, вже потрошки набирається. Кернички там в лісі знаходяться, ми ще їх не копали. До них ми доберемося десь, може в неділю, може в понеділок подивимося. І ще десь тут є. Треба їх розкопати.